дванадцяте березня, п'ятнадцята тридцять. Близько сотні людей в очікуванні героїв України.
Всі наші студенти з гордістю зібрались тут зустрічати наших справжніх героїв. Вони дійсно є героями України з великої літери.
Відчуття якоїсь гордості за хлопців, які там за нас воюють.
Щиро раді вітати учасників АТО. Дуже дякуємо їм за підтримку, за те, що вони нас захищали. І слава Україні!
І ось, затримавшись на п'ятнадцять хвилин, вони повернулися додому. Хлопці розповідають, ситуація важка і ніякого так званого перемир'я на сході країни немає.
Було важко, да. Тільки відводили війська з Дебальцевого, було жарко, так скажемо. Ми відводимо війська, їхні не дуже видно так, щоб вони відводили свою техніку.
Вони рік стояли на захисті своєї батьківщини. Спочатку пройшли навчання у Миколаєві, пізніше боронили кордони біля Криму. Згодом їхню бригаду направили у саме пекло, під Дебальцеве.
Які ви зараз події бачите по телебаченню, там ми оце все весь час і перебували. Там, за півтора місяця були і наша батарея, мається на увазі, протитанкова артилерійська батарея стояла на нульовому рубежі біля селища Логвіново, тобто це самий край до ворожих позицій, їх можна було побачити буквально там через півтора кілометра, кілометра, і наші опоненти стояли.
Додому повернулося п'ятеро захисників, усі хлопці з вищою освітою, а в зоні АТО вони виконували різні завдання.
Посада в мене була помічник начальника оперативного відділення. Я вів оперативну службу, е, займався більш таємними документами, допомагав, так би сказати, клеїти і наносити на карту е, задачі.
Захисники вдячні всім за допомогу та підтримку, а особливо волонтерам. Кажуть, без доброчинців армія розвалилась б ще у перші дні протистояння.
Якби не волонтери, якби, я думаю, що довго не протягнули би. Це починаючи від всього, від, скажімо, самого простого до самого складного, це якби, не знаю, грубо кажучи, починаючи від носків, закінчуючи якимись там тепловізорами, приладами нічного бачення, генераторами і там крупнішою технікою. І
За словами військовослужбовців, вони задоволені, що повернулися додому, але хвилюються за своїх друзів, які залишились ще воювати на сході країни. Юрій Гомонович, Максим Демко, Чернівецький промінь.